Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьме липня, закінчуємо жнива зернових. Ставимо покоси. З цієї сторони цей городик слабенький. З цієї сторони покоси май гарні, маса май є. Туди далі знов немає, потім знов є. Лишило ще пару гектарів. І будемо вже відпочивати, чекати жнив сої. Бо приставки на соняшник немає, і соняшнику у нас немає, і купляти її я дивився, там около сорока тисяч треба дати за приставку. Ну, тисячу доларів там плюс-мінус виходить. То якщо її купити, то не скоро її відіб'єш. Та й соняшник, і патики, то все. Якби у нас багато садили соняшнику, можна би було і купити. Вона йде на чотири рядка вроді би. Так що зараз будемо їхати на друге поле. Тож все, все по калимах. Самі ячмінь не садимо, тому що пшеничка дає стабільний урожай щороку, бо це озимі. Ну, є озимі ячміні теж файно дають, але для корму свиням озимий ячмінь не дуже добре, так як ярий. У ярому більше клейковини, більше білка, ну, всього більше. То проще, вигодніше, ну як проще, вигодніше купляти ярий ячмінь. Цього року у нас ціни чотири гривні. Це ми даємо, ну я купую ячмінь по чотири. Е, так я чув, сімдесят доларів, три п'ятдесят дають. Ну це там, де прийомки. Ми теж город збирали.
Оцей ячмінь дав був на цей город, що то по сім тонн з половиною, що цей ячмінь дав. Це ячмінь ярий був. І доволі його скоро молотили. Озимий і зразу вже цей молотили. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже двадцять дев'яте липня. Вчора не вийшло закінчити жнива. Ну, сьогодні, я думаю, ми закінчимо. Тут вже лишилось менше двох гектарів. Так що сьогодні вже будемо відпочивати на вечір. Вон дивіться, які, які тріщини. О, бачите, рука влазиться. Що в мене рука не маленька. Тут можна застрягти в цих тріщинах. Вчора був там городик один. Такі канави по коліна. Ячмінь вже перестояв трохи. І колос вже почав ламатись. Але нічого. Сипе. Поки мись не можу сказати скільки. Треба, коли вже все скоситься, по комп'ютері зараз десь там вісімдесят сотих скосили. Ну, коротше, два з половиною бункера виходить десь приблизно. Ось такий то ячмінник. Бачите, колос вже є на землі.
Це шестигранний, дуже він ломиться. Вчора молотили двогранний ячмінь. Він набагато устойчивий, колос, колос не обломується, що він вже давно його треба було теж зібрати. І він показав себе з гарної сторони. От з шестигранним є проблеми, його треба дуже вчасно збирати. Так що хто буде сіяти, хто новачок, ну, напевно, тут таких немає, але все рівно майте в виду, що шестигранний любить скидувати колос. Так що, друзі, сезон підійшов до кінця. Будем, скоро буде відео про те, як будемо робити ангар на комбайна. Це обов'язково. Треба буде, закажеться метал, розчиститься площадка і будемо щось робити. Ще поки місць не буду наперед казати, який буде ангар, все побачите, так що підписуйтесь на канал. Ангар на комбайн потрібен. Обязательно. Без всього можна обійтись, але комбайник, який заробляє гроші, він має бути вкритий, щоб він не гнив, не іржавів. Так що, друзі, пишіть свої думки по поводу ангару, які краще зробити, які розміри. Буду вдячний за відгук.